Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий чудовий зайчик-цукерниця або сухарниця, тобто можна використовувати і для великодніх крашаночок. У мене вийшов. Це в мене така заготовочка від майстра Василя Ліщинського. Це фанерна заготовочка, отримала я їх такі дві, курочку і зайчика. Пройшлася ґрунтовкою глибокого проникнення, висушила і вишкурила. Далі ґрунтую білою акриловою фарбою. Біла акрилова фарба в мене з будівельного ринку. Спочатку пензликом прохожуся і далі вирівнюю спонжичком фарбу. І далі по цих боковушечках повністю-повністю я її всю цю заготовочку ґрунтую. І так само ґрунтую і серединку. Серединку я ґрунтую одним шаром білої акрилової фарби. І ці боко, боковинки оці от. А оці бока, там, де сторони, де у мене буде декупаж, там в мене два шари цієї білої акрилової фарби з проміжною, звісно, просушечкою. Серединка в мене буде зафарбована другою фарбою, тому я тут дала тільки один шар цієї фарби. Ось таку серветочку я буду використовувати для декупажу. Вона якраз тут на кутик такі, ці квіточки йдуть таким кутиком, якраз мені добре лягають на цього зайчика. Чи то кролик, чи то зайчик. Клеїти буду я на акриловий лак. Прохожуся по цій заготовочці акриловим лаком. Далі серветочку кладу на файличок і додаю водички і вирівнюю, наскільки можливо. Серветочка дуже тоненька, і я боюся її порвати, тому що таки геть тонесенька. І ще раз прохожуся по заготовочці лаком. І ось так прикладаю свій файлик з цією серветочкою і розрівнюю за допомогою шпательочка. Акуратно знімаю цей файличок, ось тут він зачепився, але нічого страшного, я вернула ту серветочку тут назад. І знову по цій серветці зверху прохожуся акриловим лаком. Це я клею на матовий акриловий лак.
От розрівнюю, тут розрівнюю це все. Далі мені треба тут цей носик ще заклеїти. Тут іде рівненько серветочка, я її отак нігтиком роблю нерівною, щоб в мене, ну, співпало гарно ці краї. І ось так доклею серветочкою цей носик. Так само я це все роблю з другої, з другого боку, після просушки, звісно, того першого. Так само нігтиком тут підбираю цю серветочку, от, щоб не було такої прямої лінії. І підклеюю також ось цей носик цим самим акриловим лаком. І гарно проходжуся. Далі добре це все, звісно, висушую. Після просушки я залишки, звісно, вишкурю пилочкою. Тепер ось ці серединочки вирівнюю тут, відриваю серветочки, скільки мені потрібно. І так само на акриловий лак я підклеюю цей шматочок. Тут я просто його викладаю і гарним шаром акрилового лаку підклею. Шматочок невеличкий, він дуже добре так підклеюється, без файлика. Отак, так само, такий самий шматочок відриваю і сюди, щоб однаково була в нас е, дві цих частинки, передня і тильна, і акриловим лаком. Сушимо це все добре і пилочкою для нігтів я вишкурюю залишки. Там, де ось тут між вушками, тут такий тоненький цей проміжочок, тут я проходжуся і цим ножиком канцелярським прорізую і проходжуся над фільочком. Так, щоб там гарно це все, там, де не заходить в мене пилочка, я вишкурюю цю серветку над фільочком. От, і забираю ці всі залишки, які мені не потрібні. І ось так виглядає моя робота. Далі ще раз проходжуся лаком і знов це все добре просушую. В загальному в мене тут вийшло десь до десяти шарів лаку, бо я давала і тут акриловий такий матовий лак проміжний, і тоді фінішну, фінішне лакування це я робила сайр-лаком глянцевим. Намішую я фарбу, я яскраво жовту, потім таку темно-жовту, і ось такою фарбою я буду фарбувати серединку цієї цукернички.
Спочатку я проходжуся тут пензликом, у всі закуточки гарно проходжуся, а далі я буду вирівнювати фарбу за допомогою спонжика. Тут я відриваю такий шматочок від поролончика, такого у мене є поролончик для таких цілей, такий є товст, більш товщий, є більш тон, тон, такий більш тоненький. Тут я буду використовувати такий тоненький цей спонжичок, тому що тут дуже незручно в цю серединку заходити. Невеличка ця така цукерничка, і тут незручно тим спонжиком на паличці туди заходити. От. А таким маленьким цим спонжичком дуже акуратно там можна пройтися по цій серединці. Бачите, тут я другий шар даю спонжиком, де він достає. Звісно, перший шар добре-добре просушила. А тут він, бачите, цей спонжик в мене не достає. І я беру ось цей маленький спонжичок і ще раз вирівнюю цю другий шар цієї фарби. Вирівнюю і, звісно, дуже добре це все просушую. От. Далі сюди, на низ цієї цукернички, я підклею такий шматочок, тоненький фетр у мене. І я вирізаю такий жовтого кольору, відрізаю потрібний шматочок і підклею на клей дракон. Цей фетр дуже гарно тримається на клеї дракон. Я завжди ним користуюся. Видавлюю сюди клею і за допомогою шпажки розмащую, щоб він зайшов у всі ці кутики, цей клей. От. І підклеюю. Підклеюю і далі за допомогою маленького шпательочка вирівнюю цей фетр, притискаю його добре, щоб він нам потім не відклеївся.
Далі я знову беру лак і лакую всю роботу і дуже добре прохожуся по цьому фетрові, по денцеві. Він тоді не кудлатиться, такий гладенький. І прохожуся я тут двома шарами цього лаку з проміжною просушечкою. Далі я вирішила виділити ось ці верхушечки за допомогою золотого акрилового маркера. Він такий широкий, тут гарно виливається ось ця позолота і дуже гарненько зафарбовує ці стрічечки оці. От. Це все я золотом буду цим робити. Де, там, де цей маркер, він такий ем, товстенький, і ось ці вузенькі, він не до кінця туди заходить, в ці проміжки. І там я буду використовувати пензлик. Пензлик буду цей маркер, він так відбивається об папірчик, і там багато якби виливається цього золота, і я туди беру пензличок, буду макати в це, в цю калюшку, так би мовити, тоненький такий пензличок, і там, де не пройшов маркер, я там додам цього золота цим пензликом. Ось тут понизу ці боковушечки виділю, всі куточки, де не зайшов маркер, я прохожуся цим пензликом. Знову, звісно, це все лакуємо і просушуємо. Далі я хочу зробити всередині набризг. Буду робити зелений. Використовувати буду ті фарби, які є на серветці. Трошечки, звісно, тут незручно в цій середині цей набризг робити, але справляємось там за допомогою шпажки. Ось ці, там, де ляпнула більше, чим треба, я забираю спонжичком. Далі я буду брати сюди голубеньку фарбу Потім я буду брати ще сюди білу акрилову фарбу, тобто такі кольори, які присутні на моїй серветці. Ось так цим білою. І знову, звісно, ми це все просушуємо добре і лакуємо. Коли це все добре у мене висохне, і цей матовий акриловий лак, це все добре підсохне, я тоді буду вже лакувати сайр-лаком глянцевим. Це все буду проходити цим лаком і трьома шарами з проміжною просушечкою. І тоді цей зайчик буде мати гарний глянцевий вигляд. Добре це все просушую. Звісно, між шарами лаку теж проміжна просушечка йде добре, щоб у нас потім цей лак не обліз і все добре дуже трималося. Далі я прикрашаю свого зайчика, на вушко роблю йому такий бантичок, теж такими кольорами, які присутні на, на цій серветочці. Ось такий яскраво-зелена стрічечка. Далі ось такий рожевий бантик в горошинку, яскравий жовтий бантичок. І зверху це все ще я прикрашу половинкою такого пінопластового яєчка. Ось ці такі яєчка, я розріжу його навпіл і на гарячий клей, ось тут зверху, на серединочку цих бантичків я дуже добре його тут притисну, додам ще клею, щоб він не стирчав у нас це яєчко, а так додам клею, притисну, і цей пінопластик, він дуже добре тримається на цьому гарячому клеї. І ось так тепер буде виглядати моя цукерничка в готовому вигляді. Ще трішечки додала на яєчко таких крапиночок чорною акриловою фарбою. І все, моя робота готова. Буде вона відправлятися до своєї господині.
Така собі яскрава великодня цукерничка чи то сухарничка. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У. Слава Україні!